Слава Ісусу Христу, навіки слава нашому святому Богу. Всім Божого благословення. От, любі, що Ісус Христос мав на увазі, коли казав апостолам: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в Отця, Сина і Святого Духу». Тобто Ісус Христос перед тим, як вознестися на небо, Він сказав апостолам, тобто дав їм останнє веління. Він сказав, Євангелія від Матвія з 28 глави, з 16 вірша. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Що Ісус Христос мав на увазі тут? Тобто Він дав веління апостолам, щоб вони навчили науки Христової і погрузили їх в Отця, Сина і Святого Духа. Тобто в Отця – це покаяння в любов, хрещення в Сина – це погруження у Слово Боже. Тобто хрещення – це погруження у Слово Боже, і щоб вони народилися від Духа Святого. І також можемо поглянути Євангелія від Марка, що Ісус говорить, 16 глави з 15 вірша. І Він сказав їм: «Ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить, будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. От що Ісус Христос сказав, що це було останнє повеління Ісуса Христа для учнів, для апостолів. Він сказав, щоб вони йшли і проповідували, тобто навчали людей науки Христової. І як у 16 вірші сказано, Ісус сказав, що хто повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, осуджений буде. Тобто сказано, хто увірує і охреститься, то буде спасений. Дуже багато людей кажуть, ну це ж були апостоли, та? Та вони виконали місію Божу, І Матвія, от як у 28 главі, та Ісус сказав, що з тими, які будуть виконувати Слово Боже, то буде Ісус до кінця віку. І апостоли вони це зробили, і також це місія кожного насправді християнина – погрузитися в самому вчення Ісуса Христа і проповідувати іншим, тобто стати учнем Ісуса Христа. Як, наприклад, людині стати учнем Ісуса? Та? От Євангелія від Івана Ісус сказав: «Як у слові моїм залишитеся, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільним». Тож, любі, погрузіться у Слово Боже, у хрещення Отця, Сина і Святого Духа, і станьте істинно християнами. І йдіть і навчіть всі народи Євангелію по всьому світу, несіть благу звістку про Христа. І хай Господь збереже кожного. Амінь.